Вдень були ще російські удари по Сумщині, по Харківщині, по Донеччині, наш Краматорськ, інші наші міста і громади. І всюди, де це можливо, працюють наші рятувальники, працюють всі служби. Військові дуже допомагають. Я хочу подякувати за це. Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші, наші підрозділи, все тримаємо. Покровськ, Добропілля, саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські Д Р Г. Малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Ну, це російська така тактика і наша на неї відповідь – знищення окупанта. Були сьогодні російські вкиди, ви це бачили, про Часів Яр. Це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають наші позиції і кожну російську спробу просуватись на Донеччині, на Сумщині, на Харківщині, зрештою, ми відбиваємо. І це не просто, але це захист самого права українців на життя. Кожен такий напрямок дуже важливий.